Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, і ви дивитесь U Multicultural Channel. Сьогодні ми на International Gimli Film Festival. Фестиваль, куди з'їжджаються люди з усієї Манітоби, з усієї Канади, говорити про кіно, дивитись кіно, обговорювати та знайомитися з людьми з кіноіндустрії. І нам пощасливилось познайомитися та поговорити з україномовними учасниками фестивалю. Тож давайте знайомитися з Гульфією.
Так, ти можеш мене називати Гуля, це звичне татарське ім'я, бо так, мій батько воєнний, і ми довгий час жили у Кіровограді, зараз це місто Кропивницький.
Як тебе можна називати? Це коротко. Так.
І я закінчила школу в місті Кропивницькому. Ну, ми татари. <laughs> І це дуже цікаво, тому що в Канаді майже, може, 1% людей, хто знає, хто ці татари такі, але ми українські <laughs>
Дуже маленьке так населення, популяція. Ми українці, ми знаємо, хто такі татари. Давай знайомитися з тобою ближче.
Так.
Розкажи свою роль на фестивалі, які твої задачі, яке твоє головне завдання тут?
Цього року на Gimli Film Festival я працюю координатором Гімлі кінотеатра. Трохи вища позиція, яка була в мене в попередньому році.
Яка була в попередньому році?
В попередньому році я була лише волонтером на івент-площадці, і я допомагала з розстановкою стульїв, стільців та все.
Тобто підвищення відбулося за цей рік.
Так, і в цьому році я <laughs> маю трошки підвищення, і я надіюсь, можливо, наступного року я вже попробую бути більш, координувати більш площадки.
Вітаю з цим. Як тобі вдалося отримати ось цю нову роль, нову позицію? Тому що, я думаю, головна роль, мені здається, чому волонтери також, вони хочуть себе проявити, показати себе, на що вони здібні.
Так.
Але не всі волонтери отримують це таке підвищення, не всі волонтери залишаються поміченими.
Угу.
Як ти думаєш, що тебе виділило з натовпу? Тому що скільки тут волонтерів в цьому році?
Україномовних волонтерів, я думаю, більше 100.
Взагалі волонтерів? Більше 100 волонтерів. Скільки отримали підвищення, наприклад, з минулого року?
Я не знаю статистики, так, та я думаю, так, це одиниці.
Одиниці?
І мій рецепт такий, якщо <laughs> я аналізувала це, і, по-перше, це не тільки на цьому кінофестивалі, а взагалі, якщо ти волонтериш, Нетворкінг.
А ну, давай, розкривай всі карти. Угу.
Коли ти спілкуєшся багато з людьми, і минулого року я познайомилася зі всіма, включно owner ів, включно основателів, і тому що мій <clears throat> попередній бекграунд в Україні — це film industry також.
Так.
І я розказувала про мій попередній бекграунд, я розказувала про свої мрії, що я мрію повернутися в свою улюблену професію. І всі вокруг про це знали. Це перший рецепт. Другий рецепт. Я зарекомендувала себе як, це правда, добрий працівник, because, sorry, <laughs> тому що я брала всі зміни, які я могла. Ось я можу сьогодні взяти три зміни, я візьму. І якщо навіть я не мала зміни, я взагалі допомагала, продовжувала допомагати без змін, без якби учёта.
Угу.
І це також люди більше стали розуміти мене, хто я така. І вони були готові мені дати референси. І перше, що я зробила, коли я шукала роботу, я попросила референс у исполнительного продюсера, у Теї Зузик.
Угу.
Вона сказала: "Of course, я допоможу тобі". І цього року, коли я побачила цю вакансію, я подала, і наступного дня я отримала відповідь про те, що вони раді запросити мене, тому що вони знають, хто я така, як я працювала і як я хочу повернутися в фільм-індустрію. Тож,
Круто, це дуже круто, що ти показала себе як відповідальну людину, і всім потрібні, всі хочуть працювати з відповідальними людьми, які горять, головне, своєю справою, тому що ти не просто такий, знаєш, прохожа людина, яка просто зацікавлена, не знаю, провести весело вихідні, але це насправді не така весела робота, як здається.
так. Так.
Воно виглядає, напевно, так легко, знаєте, особливо просто гостям фестивалю прийти сюди, провести класний час, але волонтери. І от зараз твоя позиція координатор.
Угу. Так.
Наскільки вона навантажена і що залишається, так сказати, за камерами? Наскільки ти виснажена в кінці дня?
Як приклад, розкажу про сьогоднішній мій графік.
Графік, день.
Я встала о 7 ранку, і о 8 я мала бути вже на своїй зміні. Я маю сьогодні 5 сеансів, включає Q&A сесії, які також я координую. І останній мій сеанс буде в 9:30 вечора, тобто додому я попаду лише приблизно о 12:00.
Ти у Winnipeg, правильно? Ти кожен день сюди добираєшся?
Я живу у Winnipeg, але так як я зрозуміла, я маю бути тут всі 5 днів, я координую 5 днів фестиваля тут на місці. Це дуже смішно, але ви зрозумієте натхнення <laughs> бути в фільм-індустрії. Я взяла з собою палатку. Я живу в палаці. <laughs>
Ви це чули? Це бажання.
Так. Знову ж, всі навколо мене, вони знають, що я живу в палаці.
Тут якийсь окремий campsite є, чи ти прям на пляжі, чи ти не здаєш свою локацію?
На пляжі десь заборонено, тому я знайшла де друзів, моїх друзів, які дозволили мені поставити палатку у них на дворі.
Так. У них на дворі? Оце це історія, оце ексклюзив для нас.
Так.
Що роблять люди і на що здатні люди, щоб бути просто в цьому місці.
Да. Ну, але я розумію, для чого я це роблю.
Для чого? Розкажи нам, це твоя ціль?
Це моя ціль мати в моєму резюме строчку про канадський experience. Це моя ціль ближче. Коли ти приїжджаєш, це добре також, але коли ти усі дні на кінофестивалі і ти спілкуєшся, ти бачиш кожен день нових людей, і вони вже знають, хто ти. Тож наступного року, коли я буду посилати свою заявку на нову, я надіюсь, так, на повищу позицію, вони будуть знати, хто я така.
Вже претендуєш на позицію вище. Супер.
А, це Гуля, яка тут бігала і жила тут в палаці, і цілими днями сиділа у Гімлі кінотеатрі і допомагала. Це дуже...
Клас. Ну це треба справді горіти своєю справою, тим, що ти робиш. Розкажи про свої подальші перспективи, свої цілі, наміри, якщо можеш поділитися. Все твоє життя дуже пов'язано з медіа до переїзду в Канаду.
Так, так.
Чи бачиш ти тут для себе перспективи далі розвиватися в цій сфері глибше, більше, чи доведеться якось змінитися? Я не думаю, що тобі хочеться йти в якісь інші сфери, працювати, як кажуть тут, для іммігрантів, для нових іммігрантів survival job.
Угу. Угу.
Я впевнена, що ти хочеш йти по кар'єрі. Чи є в тебе, не знаю, бачення, як цього можна досягти, як це можна зробити?
В мене не тільки є бачення, в мене є ціль.
Стратегія Ну, ти серйозна людина, ти не просто клас.
<laughs> Так, я знаю, я завжди планую, я завжди рахую мій час і я завжди розставляю пріоритети. Як і всі українці, для мене зараз пріоритет – це отримати піар, Permanent Residence.
Угу.
І тому в мене вже були пропозиції піти працювати на зйомочну площадку, але я не можу, тому що це тимчасова робота, це part-time job, розумієте. Для піара потрібно full-time і постійне працевлаштування. Але зараз я думаю, я 7 років була основателем кіношколи. І зараз я думаю почати лише запускати курси. І я бачу спрос як від україномовних людей, так і від англомовних. І я потрошечки зробила такий research, розслідування, що тут є зараз в Winnipeg, і попробувала повчитися в Winnipeg Film School на їх курсах. Я знаю, що це таке. Я бачу, україномовні люди, вони хочуть підтримувати український язик у дітей, у подростків, тому що він дуже швидко так.
Дуже швидко забувається, дуже швидко.
І це не важно, будуть вони в будущем займатися кіно чи ні, але це як підтримка українського язика, і це дуже-дуже корисний skill. Мати skill відеографа, фотографа в Канаді — це дуже-дуже гарний skill. І я подумаю зараз відкрити кіношколу і робити як кінолабораторії за короткий час базові навики з сценарію, базові навики з режисури, з розкадровкою. І вже щоб мої студенти йшли знімати кіно. І я думаю, я також зробила research фільмів, які знімають в Winnipeg. Я думаю, ми можемо бути дуже конкурентноспособними. І ми, може бути, наступного або через рочки 2-3 ми зможемо зробити, як я так, у Гімлі Film Festival, я знаю, в них є програма Indigenous фільмів, а чому б нам не зробити програму українських фільмів, які зроблені вже в Winnipeg, у Манітобі, who knows?
Український фестиваль. Так. В тебе вже гарна репутація тут, і я впевнена, що ти зможеш донести організаторам головну ідею, донести, що це важливо мати українське ком'юніті у Канаді, величезне, у Манітобі, тим паче, тому підтримка від ком'юніті буде величезна.
Да.
І, як ти кажеш, що є вже і запит від людей. Якщо ти зможеш це реалізувати, я думаю, багато хто зможуть і захочуть доєднатися.
Да, я так.
Повернемося давай до фестивалю.
Так.
За що ти любиш цей фестиваль? Чим він для тебе є особливим?
Взагалі, якщо ви відкриєте Google і подивитесь кінофестиваль у Манітобі, це буде У першій строчці Gimli Film Festival буде на першій строчці як найпопулярніший фестиваль. І я з прошлого року почала дивитися конкурсну програму, і вона мене вразила дуже сильно. У цій програмі ви можете побачити реально дуже якісні, дуже сильні фільми. І минулого року переможець цього фестивалю в документальній секції це був номінант на Оскар, я думаю, від Португалії чи від Іспанії.
Угу.
Тобто ви розумієте, який це рівень.
Рівень високий, рівень. Клас.
І зараз я бачу реакцію від зрителів, коли вони виходять з залу, і це вау, вау, вау.
Клас.
Тобто, якщо у вас є можливість приїхати до Гімлі, тим паче вони мають free shelter, так, безкоштовний shelter
Безкоштовний shelter з Winnipeg до Гімлі.
двічі на день. Приїжджайте, дивитися фільми. І якщо ви будете волонтерити, у вас буде вільний вхід на всі кіноплощадки, на всі мероприятия. Why not?
Це дуже класна можливість, особливо для тих людей, які хочуть пов'язати життя з кіноіндустрією.
Угу.
Я думаю, ти тут багато чого винесла для себе, да, для особистого розвитку, для особистого зростання. Ти кажеш, там і знайомства круті, і ти бачиш взагалі, як працює ця індустрія в Канаді. Які ще пару речей ти можеш назвати, які ти можеш сказати, що отримала от такі знання нові, які там ти не знала до цього, чи якісь нові можливості для себе ти відкрила, щось нове дізналася? Що тобі у майбутньому знадобиться?
Зараз розкажу дуже-дуже інтересну історію, тому що минулого року на цьому фестивалі був мастер-клас Гая Мадіна, Гай Мадін, режисер, який зняв фільм «Rumors», це «Слухи» українською, в якій в цьому фільмі головну роль зіграла Кейт Бланшетт.
Давай.
І зараз я маю першу фотку з голлівудським <laughs> кінорежисером, тому що він приїжджав сюди, і він проводив майстер-клас, і я спросила в нього фотку.
Угу.
Why not? Ти можеш зустрітися з голлівудським кінорежисером на цьому кінофестивалі. Це дуже інтересна можливість. Це не важливо, чи відносишся ти до кінопрофесії чи ні, але поспілкуватися з продюсерами, з сценаристами, з акторами. Ти можеш зробити це дуже легко.
Плюс ти можеш відпочити на пляжі.
Відпочити. Але час в тебе є ходити на пляж, якщо чесно?
Вчора я знайшла <laughs> час, так.
Так, супер. Тобто, незважаючи на те, що Гімлі відносно невелике містечко, як ми сюди дізнавалися і їхали десь 2-3 тисячі мешканців, але коли на час фестивалю, ти знаєш, скільки сюди приїжджає людей?
Я не считала, скільки людей приїжджало, але коли я намагалася забукати собі готель, я не змогла цього зробити.
Можливості вже не було, так.
Тут нема вільних місць. І в цьому році Гімлі фестиваль відмічає 25 років.
20, так.
І дуже інтересний факт також, на церемонії відкриття основательниця цього фестиваля Чарльз III, Карл III, зараз принц Чарльз, він подарував їй медаль від принца Чарльза.
Угу.
І приїжджали міністр транспорту Манітоби, міністр спорту Манітоби. Тобто це дуже високий рівень від правительства, які приїжджають і підтримують цей фестиваль.
Так. Я впевнена, що всі глядачі, які нас зараз дивляться і мріють бути зараз на твоєму місці, так, хоча б трошки доторкнутися до цієї сфери, а в них зараз просто горять очі від можливостей, від того, що така можливість є насправді. Ти, знаєш, так, як показала їм шлях, що все можна знайти, все можна вирішити, все можна досягти, якщо є бажання.
Угу. Так.
Перед тим, як ми будемо завершувати інтерв'ю, який останній меседж ти б хотіла передати людям з кіноіндустрії, які хочуть бути тут на твоєму місці?
Зараз в Winnipeg знімається кіно про Кеннеді, про цю ситуацію з Кеннеді. В головній ролі грає Джон Траволта. І якщо ви бажаєте, я можу передати лінк, ви можете зареєструватися і прийняти участь в масовці в цьому фільмі.
Клас, я залюбки поділюся посиланням в описі, так.
Так. І ви попадете в базу, і це не тільки для цього фільму, але й наступні фільми, які будуть зніматися в Winnipeg, зйомочні групи будуть вас запрошувати. І друге, будьте відкритими. З мого опиту, так, канадці дуже допомагають. Якщо вони бачать твою passion, твою пристрасть, так, вони дуже допомагають, вони дають контакти, вони стараються щось зробити для тебе.
Пристрасть, пристрасть.
Якщо ти відкритий до людей, люди також будуть відкриті до тебе, і це неважливо, ти знаходишся в Канаді, в Україні, в Африці або в Занзібарі. <laughs> Тобто такий мій маленький Advice.
Я тобі дуже дякую за твій досвід, за історії, за натхнення, я впевнена.
<laughs> Совіт.
І бажаємо тобі успіху, веселих вихідних, успішного завершення фестивалю. Нехай все пройде якнайкраще. І чекаємо тебе наступного року побачити вже на позиції вище.
Да. Thanks God, I hope.
І нехай всі твої мрії, цілі в Канаді здійснюються найкращим чином.
Почуємось. Знаєте, як кажуть в Україні, почуємось.
Так.
<laughs>
Побачимось у Winnipeg.
Так, дякую, дякую.
Дякую. І я дякую нашим глядачам за те, що дивилися інтерв'ю до кінця. Приходьте на наші інші епізоди, де ми розмовляємо з іншими учасниками Gimli Film Festival. І побачимось!